У Нікопольському районі стартувала місія підтримки родин загиблих захисників України. Товариством Червоного хреста України спільно з Нікопольською районною військовою адміністрацією започатковано ініціативу, в межах якої усі родини військових, котрі загинули під час виконання бойових завдань, отримуватимуть матеріальну та психологічну допомогу. Перша зустріч відбулася двадцять п'ятого січня у Червоногригорівській громаді.
Ми постараємося об'їхати всі села, бути там, де ми потрібні, там, де є люди з сім'ї загиблих, туди, куди ми можемо під'їхати, поспілкуватися. По Нікополю я планую, що буде більш така, що може буде надаватися психосоціальна допомога, тому що в нас відродився Червоний Хрест. Зараз благодаря програмі «Браво» ми восстанавливаємося. Фахівець мій з розвитку допомагає нам. Значить, Степаненко Ольга Сергіївна також. Працюємо ми разом. От, і думаємо, що будемо, навіть після перемоги Червоний Хрест буде відродитися, буде працювати, будуть в сільських місцевостях, також у нас будуть якісь, ну, осередки, будемо спілкуватися і працювати подальше.
Чи є у вас співпраця з органами влади сьогодні?
Так, так, тісна співпраця у нас, ми працюємо.
Такі акції потрібні усім, і тим, хто отримує, і тим, хто віддає, аби в кожному серці було добро і милосердя. Станом на сьогодні громада вже втратила дев'ять своїх героїв. Не повернулися з жорстокої війни Андрій Панасенко, Сергій Чорний, Владислав Артюхін, Роман Загинайло, Дмитро Ковальов, Роман Перемєтчик, Євгеній Бриляк, Володимир Слишко та Дмитро Янку. Їх імена назавжди закарбуються у пам'яті односельців та усіх жителів України.